А до речі, чому ви стоїте з порушенням правил на перехресті? Можна поцікавитися?
Товаришу, я ж вам повідомив. Будь ласка, ваше.
Ну я вас засніму.
Будь ласка, знімайте.
Будь ласка. Так. нуль два двадцять один. Товариш капітан, а скажіть, будь ласка, чого ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху на перехресті?
Зачекайте трошки зайняті.
Ви в курсі, що вони стоять з порушенням правил?
Я не знаю, я зараз напишу, я не знаю, що сто п'ять, я їхав сімдесят п'ять.
Будь ласка, пред'явите мені свого автомобіля.
А?
Будь ласка, пред'явите мені свого номер кузова автомобіля свого.
Що ви від нас хочете, хлопці? Ми зараз визвали дежурного по часті.
Будь ласка, я не заперечую, що ви визвали. Ви пред'являєте мені свій кузов агрегат чи ні?
І що буде?
Що це у вас за автомобіль, скажіть, будь ласка?
І що буде?
Як, ну ви зобов'язані це зробити?
Ви що не читали постанову?
Ви маєте...
Яку, будь ласка?
Е, Що працівник міліції не має права користуватися мобільними телефонами, які не сертифіціровані.
А де таке вказано?
Якщо хочете, я зараз в департамент ГАІ позвоню.
Дзвоніть, будь ласка.
І без питань, я номер жетона зараз продиктую.
Будь ласка. два нуль вісімдесят вісім.
Без питань, і звання.
Все, я не заперечую, молодший лейтенант.
А мобільник можете не сунути. Він не сертифіцірований.
Так, я не суну нікуди, це мої, це моє, я нікому руки не даю, я собі тримаю в себе в руках.
Кожен працівник міліції не має права користуватися мобільними телефонами.
Так. Це де таке вказано?
Не повинен.
Де таке вказано?
Повинен бути прилад, який сертифікований для цього.
Постанова.
Да?
Постанова є така.
Да.
Да.
Постанова, хорошо, я постанову цю...
Департамента ГАІ.
Я цю постанову порушую далі.
Да.
Да.
Ну і все, то
Мене накажуть мої правоохоронні органи, які за мною слідкують.
покажи сертифікат. Сертифікат на апарат.
Я покатаю вас, поки ваше пос...
І ми б хотіли бачити сертифікат на той прилад, за який...
Припис, будь ласка, на мою перевірку і запит на те, що я показав сертифікат. Де вказано, таке, що я маю показати. Я маю показати своє посвідчення, свій нагрудний знак. Все, що я маю показати. Далі що?
Закон, Закон України про міліцію.
Шановний, я з вами хочу прийти в лікарню, мене підозра, що ви вживали якийсь лікарський препарат.
Маєте підроз?
Да, я маю підозру, ви якісь такі не- неадекватні трошки.
Ага. Так давайте зараз поміряємо, де поду...
Я ми тут не можу міряти, на це є лікарня, я хочу з вами приїхати в медзаклад на стан вживання лікарських препаратів.
подуємо трубочку. Ні. Ви первинний діагноз повинні зараз зробити на місці. Якщо вас немає, то вибачте, будь ласка.
Ви чуєте, що я вам кажу чи ні?
Чую.
Я вам забороняю подальший рух. Ви ж на лікарню їдете чи на
Мгм. Так ви що ви хочете? Номер кузова подивитися, чи я.
Я питаю.
Чи ви підозрюєте мене за алкогольне сп'яніння?
Ні, я, я не за алкогольне сп'яніння. Я не кажу, що алкогольне сп'яніння.
Угу.
Лікарські препарати.
Лікарський препарат.
Да, тому що ви якісь трохи неадекватні.
Ага. Тобто спочатку була швидкість, потім номер кузова.
Швидкість вона і є, вона не була, вона і є.
Тепер уже я п'яний, да?
Я не кажу, що ви п'яні.
Ага. Так що ви хочете?
Ви мені пред'явите зараз номер кузова свого автомобіля. Я по даний...
Будь ласка, дивіться, я вам капот відкрив.
Ні, ви мені маєте пред'явити його самі. Я ваш автомобіль продам по системі розшук.
Угу.
Перевірю, що даний автомобіль ніде не в угоні, не числиться, чи у вас совпадають ваші вузли агрегатів е, з записами в реєстраційних документах.
Так.
Складемо на вас адмінпротокол за швидкість.
Угу.
І проїдемося з вами.